Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. По понеділкам і п'ятницям у нас саме більше замовлень. Ми можемо не встигати брати трубки, ми вам обов'язково передзвонимо. Зараз я покажу вам парочку замовлень детальніше. Ось загальна сума. Їде це на Золочів до наших постійних клієнтів. Тут знову ж таки поршньова, шестерня, дві віськи під передній ведучий міст з прорізом, комплект пластин на маховик, манжетки-підшипники на вал щеплення, підшипник у маховик, сам прямий вал, підшипник на хвостовик оригінальний, це Г П З десять. Я вже не буду розпаковувати, тому що ми їх неодноразово показували. Оригінальний двадцять шість дванадцять Г П З десять, повторюю. І ще сюди до замовлення у нас іде, тут у нас готується все на грузове відділення, окремо корзина. Суму замовлення бачили. Ось тут ще картер під стартер на Д шістдесят п'ять, бортові, лівий кронштейн, крила готуються на відправку. Так, ще посилочка. Теж наш постійний клієнт, це у нас іде на Царичанку. Володимир Миколайович, вам привіт. Я знаю, що ви дивитесь наш канал. Замовив шестерні, четверту, п'яту, першу задню та першу ведучу, якщо я не помиляюсь. Так, підшипники, сказав мені, давай тільки самі найкращі. Ну, зараз це йде із самого найдорожчого. Ну, <laughs> можна зробити ще, звісно, подорожче по виробнику, але для коробки трактора ЮМЗ, оце ЗВЛ Словакія, це самий оптимальний варіант по співвідношенню ціна-якість. Зараз це такі, скажімо так, самі топові. Що замовили? сорок два двісті дванадцять, два роликових і на нижній вал триста сім, двісті одинадцять, двісті дванадцять. Манжетки на цей, на вал тормозний двадцять вісім на сорок сім, пластиночки на гибки і гайка права різьба. І прокладки на корито на задній міст та на ка пе пе. Так, і ще замовлення постійного клієнта. У нього ЮМЗ модифікації вісімдесят з МТЗовським мотором, розпилювачі, куроапаратура. Це у нас МТЗовський на п'ять отворів, фіксатор двері, поличка і кран під печку. Е, і ще ось така штука є, хто знає, хто не знає, низька отводка. Ось я вам показую. Клієнт іменно замовляв спецзамовлення, це знову ж таки така стоїть по заводу на тракторі ЮМЗ модифікації вісімдесят. Хтось може ставити його, в принципі, на ЮМЗ шість, коли беруть корзину з кільцем. Це е, ну, оригінал з заводу ЮМЗ, ще заводська збірка і кований корпус.
Всім дякую за увагу. Кому цікаво, набирайте. Гарного дня, до нових відео.